Вітаю вас, любі малята! Послухайте і скажіть, хто сьогодні до нас завітає у гості? Цілий день вона літає, із квіток нектар збирає. Буде в місті і в селі мед солодкий на столі. Хто це, дітки? Так, це бджілка. Бджілка – це маленька комаха. Вона має красиве смуглясте тільце, голову, очі, вусики, хобіток для збору нектару, крильця і 6 лапок. У бджілки ззаду на тілі є жало для захисту. Живуть бджілки у вуликах, а місто, де розташовані вулики, називається пасіка. Бджілка – велика трудівниця. Цілісінький день вона літає з квіточки на квіточку і збирає смачненький нектар. Потім несе цей нектар до вулика, а у вулику нектар перетворюється на мед. Мед потрібен бджолам для харчування взимку, коли немає квітів. А ще бджілки діляться солодким, смачним, корисним медом з людьми. А скажіть, дітки, де бджілка літає? Так, над квітами. А чому вона літає над квітами? Так, збирає нектар. А куди вона несе нектар? У вулик. Молодці, дітки. А на що перетворюється нектар у вулику? На мед. А ви любите мед? Мед дуже смачний і корисний. Сьогодні на занятті ми з вами намалюємо бджілку. Для заняття нам знадобиться білий аркуш паперу, кришечки більшого і меншого розміру, шаблон з картону для крильців з підручного матеріалу, фарби червоного, чорного, блакитного і жовтого кольору, ватяні палички, серветки. Меншу за розміром кришечку макаємо у жовту фарбу, це буде голівка бджоли. Більшою кришечкою малюємо тулуб бджоли. Шаблон для крильців макаємо у блакитну фарбу і малюємо крильця бджоли.
Ватяною паличкою, чорною фарбою малюємо вусики бджільці і очки. На тулубі малюємо чорні смужки. І маленький хвостик. Червоною фарбою малюємо ротик бджільці. Ось така бджілка у нас з вами вийшла. До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи.